Я не люблю покинутих садиб, пусті двори, похилені паркани, пеньки від яворів біля воріт і шурхіт пустки в сиротливій брамі. Садки торкають плечі холодком, самотність, наче тінь, блукає всюди, колодязь край села з пустим відром, слід стежки, де давно не ходять люди. Неначе в серце жалить кропива, тут в душу заглядає шибка кожна. Не хоче розуміти голова. Мені болить. Здається, так не можна. Колись тут ранок починався голосистими півнями і дзвінкими солодкими цівками парного молока об цеберку, і кушпилом ще вологої з ночі пилюки, як двоє старих качок непоспіхом вели свій виводок за ферму до ставка.
До вікна мого теплий промінь ластиться, синьооке небо в шибку загляда, прилетіла ластівка голубою ласкою до моєї хати, до свого гнізда.
Тепер тут поодинокі скошені хати востаннє жалібно блимають на світ. Поросла сухотрав'ям земля, яка забула тепло людських рук, і садки, що перестають родити, бо нікому. Чимало б хто із нас усе б віддали за ті миттєвості, коли ще жили і співали покинуті села.
Ми проводили невеличке дослідження завдяки довіднику, який випустив наш архів обласний, і порахували просто, що десь за останні 60-70 років з карти Полтавщини зникло 947 населених пунктів. Це означає, що процес урбанізації, він відбувається постійно. Він, починаючи із післявоєнного часу, цей процес як почався, він так і продовжується.
Осінь. Я під хатою стою. Вже тепер там скільки тої хати, дня того і кущика на чатах, що його вже ледве впізнаю. Сьогодні тих, хто тут жив коли, можна побачити хіба що на надгробках. Судячи із вигляду могил, доглядати за ними вже нікому. Покинуті села то рани землі нашої, бо образ України у світі і у наших серцях то біла хатина під солом'яною стріхою і мальви коло тину. Але тих, кому болить минуле і хто відчуває ледь вловимий зов свого коріння, ще досить серед нас, і ще в наших силах спробувати повернутися до витоків.
Таким собі серйозним поштовхом до того, що я створила свій інформаційний проект «Мода на село», зеленому туризму «Зелене світло», і відповідний блог також намагаюся вести. Скромний, але все ж таки готувала матеріал відповідний про покинуті села. Дізналася колосальну інформацію про те, що з років незалежності у нас взагалі більше 500 сіл зникло. Якщо брати по містам, то Полтавщина на другому місці після Київщини. Мені дуже приємно, що багато відгукнулося молоді. Навіть мені писали листи незнайомі люди з інших міст і підтримали, потрібно цим займатися, потрібно відроджувати. Зокрема, якщо не відроджувати село в економічному питанні, в економічному значенні, то хоча б сільський зелений туризм. Звісно, не буду заперечувати, були і такі і коментарі, і листи, в яких говорилося, що ти не перша, яка цим займається, яка переймається, і, в принципі, те, якщо про цю проблему говорити, то це нічого не змінить. Змінювати потрібно на державному рівні. Безперечно, на державному рівні змінювати потрібно. Держава впроваджує комплексну програму розвитку сільських територій, і на це щороку виділяє дуже багато коштів, але насправді мало що впроваджується в життя, втілюється. Насправді дуже сумно, і якщо порівнювати місто і село, от, саме не атмосферу життя, побут, а архітектурну значимість, історію. Наприклад, в одному із полтавських сіл збереглася старий млин, який будували ще німці в 1800-х роках. Я обираю такі маршрути, де, тобто не шукаю легких шляхів. Іду пішки, їжджу на велосипеді, громадським транспортом, тобто всі, скажімо так, чудовості сільського життя. Дороги восени, взимку дуже плачевні. Розчищають дороги, звісно, центральні, основні. Якщо це якесь покинуте село, то ж просто не доберешся.
Ну, взагалі говорять, що з карти Полтавщини зникло 2000 населених пунктів. Частина тоді, коли формувалися сусідні області, частина наших територій була передана Черкаській, Київській області, з цим пішли наші населені пункти. Частина сіл просто історично війшла в межі міст, біля яких вони знаходилися, тому що міста розростаються, це теж такий закономірний процес. Але мінус 947 – це реально там, де населення немає. Ще маса населених пунктів, де живе дуже велика кількість людей. Ми проводили невелике дослідження і виявилося, що кожне десяте село на Полтавщині має менше 20 мешканців. Тобто це знову означає єдине, що через певний час і дуже невеликий час фактично це село зняте з карти буде. І зараз вже є такі населені пункти, де живе одна-дві людини. Тобто фактично воно ще існує, але реально перспективу цього села вже немає.
Ластівка щебече під моєю стріхою, від зорі до ночі човником снує, весняною втіхою і любов'ю тихою облітає серце молоде моє.
Над шляхом при долині біля старого граба, де біла-біла хатка стоїть на самоті, живе там дід та баба, і курочка в них ряба, вона, мабуть, несе їм яєчка золоті. Там повен двір любистку, цвітуть такі жоржини, і вишні чорноокі стоять до холодів, хитаються патлашки удовж всієї стежини, і стомлений лелека спускається на хлів. Чиєсь дитя приходить, беруть його на руки, а потім довго-довго на призбіще сидять. Я знаю, дід та баба – це коли є онуки, а в них сусідські діти шовковиці їдять. Дорога і дорога лежить за гарбузами, і хтось до когось їде тим шляхом золотим. Остання в світі казка сидить під образами, навшпиньки виглядають жоржини через тин.
Ми говоримо, що село – це колиска української нації, тому що, зрештою, і сама мова, і традиції українські – це звідти йде з села, тому що там це зберігається і досі на село менше має вплив західна культура.
Я намагаюся максимально звідти винести якусь інформацію, максимально взяти ту пам'ять, яка там ще жевріє, яка там ще залишилася. Безперечно, хожу по двориках, скажімо так, спілкуюся. Вони Такі щирі, в місті, в принципі, рідко так зустрінеш. Вони відразу і про проблеми свої розкажуть, і на владу поскаржаться, що це ж у нас немає ні магазинів, у нас немає ні доріг, ні лікарні. Діти просто їх покинули і поїхали в місто. І, в принципі, це зрозуміло, коли молодь виїжджає в місто, тому що перспектив ніяких, роботи ніякої. І такі люди, вони просто доживають свого віку, бо знають, що ну, це їхнє, вони тут народилися, вони тут босими ногами бігали по тій травичці, по тому саду, де зараз горіхи якісь або яблука. Вони тут одружувалися, дітей тих самих народили, які зараз поїхали шукати в місті кращої долі.
А тут сам на сам із самотністю і світом стоїть вічність.
Я ж библиотечный работник с высшим образованием. Пропадаю вот тут.
Скільки таких веселих, щасливих чорнобровівок зрівнялося із споришами, і кожне мало свою легенду, свою історію, яку переказували пошепки діди, баби під пісні цвіркунів, заколисуючи набіганих, натомлених за день онуків. Була така історія і в села Заборяни, що пішли від прізвища панночки-власниці.
Было это поместье дано вот этой Заборянской, Катериной. Ну, как вознаграждение, чи как. Вот. И оно же стало называться Заборяны. Я, значит, вот Заборяны знаю, я ж с России с человеком приехала, он там работал. Вот. Я с 73-го года знаю Заборяны. Так тут было богато, село здоровое, велико было. Скотины пасли, коровы, все. Ну, и вот тут ставок у нас был за грядками хороший. А теперь осталось вот. Я как приехала, насчитала 28 хат. А теперь вот хата-то есть, а людей нема. Постоянно вот мы остались, мы двое с человеком. И здесь вот родители умерли, а сын тут своей семьей. Вот, и теща с ними. Те 4 человека мать их. Вот.
Дівчинонько горда, глянь, як промінь ластиться, вже останню кригу понесла вода.
Прилетіла ластівка голубою ласкою до моєї хати, до свого гнізда. Прилетіла ластівка голубою ласкою до моєї хати, до свого гнізда.
У синім лузі догоріло літо, і сум корів у лузі догорів, отих, що вечір молоком засвітять, отих по шию в музиці корів, котрі, як листя бурі й невагомі, котрі по листю кроком шурхотять. Вони спокійні, їм давно відомо, чого під осінь тоншає життя, чого лелеки залишили житла, і хатам стало ближче до могил, а в молоці, що зночі сниться дітям, у досвіта прокинуться сніги.
Дуже приємно, що ці люди відразу діляться своїми не тільки проблемами, а й історією свого життя. Дуже легко йдуть на контакт і розказують про те, як виживало село в повоєнні роки, в довоєнні роки, що розповідали їм їхні батьки, їхні бабусі, дідусь. Люди дуже легко діляться своїм життям і діляться фотографіями старими. І дуже рада, що мені вдалося зібрати невеличку колекцію старих фотографій. В деяких селах, де живе, наприклад, 13-20 жителів, дуже рідко буває так, що там є магазини. Магазини, знаєте, як в радянські часи, коли приїжджали разів кілька на тиждень, привозили хліб, автолавки. З написом «Магазин», так навіює всілякі радянські спогади із старих фотографій, які мені вдалося зібрати. Добре, що є соціальні працівники, які привозять ліки, або часто роль помічників виконують листоноші. Вони і не тільки листи приносять чи газети, а й пенсію, замовляють різні продукти. Ось так помирає українська історія під солом'яною стріхою.
Спливають відра, так одне за одним, повз околіт і повз корови сонні, пливуть собі, іначе церква дзвонять, іначе плачуть краплями зі споду, а дід мій стали і на фіртку сперлись, а дідові роса покрила смужки, і тінь його дуби під вітром глушать, і тінь його уже під дубами вмерла. Він ще граблями вогнище ворушить, рясніють іскри, а за ними темно.
Дубове листя падає на землю і шелестить, і обростає душу, а він сміється з інеєм на віях, і пара з рота проганяє темінь. Двори довкіл порожні і таємні, очима причілковими видніють. Постоїть трохи й піде собі в хату. Посуне ніч, уляжеться на черінь, павук снує, і миші лущать зерно, а комини вдихають чорну м'яту, а комини вдихають чорну м'яту, віконна рама хрестиком на дверях.
Тенденція складається таким чином, що село саме по собі як одиниця вимирає як мамонти, скажімо так. В селі особливо, в селі дуже високий рівень безробіття, немає роботи, немає інфраструктури, немає в малих селах закриваються школи, в інших навіть немає магазинів, бібліотек. Ну, тобто немає ніякого стимулу для того, щоб людина в селі залишилася і щось намагалася робити. Навіть те ж саме сільське господарство, мало який господар може втримати на тому рівні, аби прогодувати себе і свою родину. Людям хочеться повернутися до чогось такого далекого, десь якихось дитячих витоків, якихось там дитячих спогадів, спогадів дитинства, коли десь там з міста приїжджаєш до бабусі, бабуся тобі готує якісь вареники, якісь там пироги. І все, в принципі, це відкладається в свідомості. Навіть на рівні підсвідомості хочеться спокою, хочеться якоїсь справжності, українського, чогось такого, що пахне бабусиною якоюсь печією, бабусиними пирогами, якимись старими казками, розповідями дідусів, бабусь. Все це залишається, звісно. Якщо брати от те, що ми зараз бачимо, це дуже плачевна ситуація. Чому от так стається та картинка, яку ми зараз бачимо? А все дуже просто. Одна з складових – це економічна, те, що немає перспективи у села. І все правильно, коли говорять, що вирішувати цю перспективу потрібно на державному рівні. Але є ще й одна складова – це наша українська лінь. Ми просто банально не хочемо нічого робити. В селі, біля землі, біля будинку потрібно працювати, аби не бачити отаку картинку, як ми зараз бачимо.
Впали роси на покоси, засвітилися навколо. Там дівча ходило босе, білу ніжку прокололо.
Там дівча ходило босе, білу ніжку прокололо.
Багаті колгоспи-мільйонники, тваринницькі ферми, рекордсмени, плодоносні сади – все стало історією, як і гучні весілля, і троїсті музики, і пісні ланкових, що верталися після трудодня. В історію відійшов той час, коли 80% населення було сільським, а люди, не маючи паспорта, не мали права покинути село. Так було. В магазинах не було елементарних товарів, туалетного паперу, зубної пасти, одягу, заморські джинси коштували дві зарплати, продукти харчування були дефіцитом. Але в той же час саме село було колискою тієї національної мудрості і сили, яка тримала Україну.
Коли ми говоримо про те, як зберегти село, то є кілька напрямів збереження. Один з запропонованих останніх у нашій державі підходів – це процес децентралізації. Децентралізація – це не просто передача влади на місця, це намагання додати нові точки росту для населених пунктів сільських. Тобто там, де колись були вже районні центри, там, де є певна діяльність активна, потрібно сюди додати ще трошечки можливостей, фінансових ресурсів і відродити можливість людям там працювати, дати такий шанс. Зрештою, зберегти село можна тільки єдиним способом, коли дати роботу. Робота – це те, що єдине може затримати людей. Після цього з'являться і дитячі садочки, і школи, і ФАПи, все це буде потім, але людина повинна мати місце роботи. Це буде або вторинна переробка, можливо, це буде центр розвитку ремесла, можливо, це буде туристичний бізнес. До речі, останні роки в зв'язку з цими подіями, які відбуваються навколо, зелений туризм, він дуже має великий запит на Полтавщині і дуже активно він зараз розвивається. Шукати варіанти потрібно обов'язково, знаючи, як працюють інші, шукати власну дорогу.
Вишневий хутір, ні душі. А де ж ті вишні, де ті вишні, і де ті сни давнеколишні? Нема вже й стежки до соші. Якийсь зальотний самосій, і той аж сизий, аж смушевий. Лише у пам'яті твоїй той хутір все ще вишневий. Все обступили солонці, рілля вродила камінцями, стоять порожні криниці, береться сіль до самих цямрин. Земля, як панцир черепах, лежить незмита і грозою, вишневий хутір у степах, немов пропечений сльозою.
А ваша хата ще стоїть, забиті навхрест ваші вікна, землі хоч тисячу століть, вона не втішиться, не звикне. В моїй пам'яті непідвладній часу житиме моє село, житиме те тодішнє, в якому знайомі голоси і незрубаний старий клинок, і те місце, де був колись хутір під високими осиками, і пахло від нього упрілим у пічці борщем і сушеними, і з димком грушами. Тепер на тому місці вже котрий рік колоситься ячмінь.
Не лишай так скоро мого двору, ластівко, ти холодний вітре, не тривож села. Дай упитись ласкою, дай нажитись казкою, та не дай зазнати літа без тепла. Дай упитись ласкою, дай нажитись казкою, та не дай зазнати літа без тепла.